Коли краще садити дерева? Осінь чи весна? Яблуні, груші чи інші? По-перше, краще садити осінню. Не потрібно боятись морозів. Будь-які дерева добре підходять до наших широт, добре переносять морози. Другий момент – це реалізаційний. Скажімо так, найкраща якість саджанців завжди це осінь. А на весну, що залишилось, то залишилось. І найважливіше, всі хочуть дебелу яблуню. Ну, таку ось трьохрічну, чотирьохрічну. Але ніхто не задумується над тим, що ось саме однорічна, невеличка чи двохрічка краще приживається, тому що більш капілярна система. Тому, друзі, якщо ви обираєте саме карлики, можете обрати і трьохрічні. Що стосується середньорослих дерев, то фактично однорічка. Трішки часу більше ви втратите на розвиток, але сто відсотків дерево у вас приживеться, менше ви використаєте свого часу, агротехніки і отримаєте чудовий врожай. Саме ось такі однорічні саджанці сорту Golden Delicious, мій зріст метр сімдесят, ось вони є. Бажаєте, замовляйте, асортимент великий.